На сьомому році війни парламент згадав, що не завадило б узаконити територіальну оборону. Широко розрекламована 6 років тому ініціатива про підрозділи, що формуються з місцевих мешканців, врешті сформувалася у документ, який вже на кінцевому етапі розробки. Тероборона – це не регулярні військові частини. Вчителі, економісти, програмісти проходять навчання і в змозі професійно захистити свій дім, вулицю чи місто у випадку агресії чи техногенної катастрофи. За новим законопроєктом кількість бійців має бути не менше 80 тисяч. Як їх планують озброїти чи платитимуть за службу, Станіслав Фещенко розбирався.
Денис – архітектор, батько двох дітей. Половину суботи витрачає на територіальну оборону. В армії не служив, а тут підписав контракт.
У мене особисто підготовлений баул, форми, обладнання. От бачите, де на заняття, у мене свій зв'язок. В військах, мабуть, вже і не використовується, тому що це не захищений зв'язок. Але цей зв'язок мені допомагає контролювати, ну, мати зв'язок з іншими підрозділами. У нас є заплановані частоти, є точка збору. Я знаю, з ким, з якої частини я буду виїжджати.
На польові навчання Денис приїжджає з карабіном, іноді з муляжем. Та сьогодні просто лекція «Бій у місті». Слайдів немає, матеріали надішлють електронною поштою.
Взяти Чечню, Грузію. Да? Бачили, да? Що там працювали в перші дні? Авіація. Вони утюжили все авіацію. Буде пил, буде з сектора вашого обстрілу будуть заважати вам обломки. І ви, коли будете займати свою позицію, ви повинні це враховувати. Виходимо, дистанцію, все, вийшли, пішли. Зараз ми не відпрацьовуємо виход за угла, просто йдемо.
Лекцію «Бій у місті» продовжили на свіжому повітрі. Довго шукали потрібну місцину. Зазвичай такі навчання кілька десятків разів на рік, та через карантин їх не проводили 3 місяці. І от нарешті вдалося вирватися. Бійці займають позиції. Народу більше, ніж було в актовій залі.
Ти вниз ствол опускаєш. Я вверх, ти вниз. Далі пішли, крок ще робимо.
Командир, танкіст Вадим Озірний пройшов Мар'їнку, Авдіївку, Донецький аеропорт. Рівень тероборона пройти не менш складно. У батальйоні налічується кількасот людей, а навчання відвідують у десятеро менше.
Вони не всі живі, тому що в мене є 65 контрактників в батальйоні. Всього-навсього. Остальні в мене десь люди, які приписані військовим комісаріатом. Із приписаних людей військовим комісаріатом я точно знаю чоловік 200, ну, яких я вивчив особисто. Остальні карточки, стоять карточки, папочки.
Ці папочки і гуртки за інтересами політики нарешті вирішили перетворити у боєздатні загони. Обговорюють законопроект про територіальну оборону. Та ще навіть не зареєстрували його у парламенті. Дискусія перша – яку вибрати модель. Швейцарія вже 200 років вважається еталоном народного спротиву. За 72 години армію можуть посилити 600 тисяч цивільних.
Только одно упоминание швейцарским правительством о плане «Редут» остановило Гитлера от мысли зайти в Швейцарию. Это значит, каждая деревня становится опорным пунктом, все мосты и туннели взрываются. И Гитлер понял, что ввязаться в такую партизанскую войну в горной местности, упаси Господи.
Свої народні загони поляки іноді критикують, бо вони дублюють функції армії, озброєні протитанковими джавелінами. Є Естонія, чий союз оборони Кайтселійт залучає навіть жінок і дітей, військові маневри у вільний від роботи час. Законотворці схиляються саме до естонської моделі. Та є друга суперечність: хто служитиме – лікарі-архітектори по суботах чи винятково військові резервісти. Перші підуть у патруль з прикордонниками чи рятуватимуть під час стихійного лиха, а професіоналів можуть і на фронт направити.
Особливий час, ми розуміємо, що це інший підхід. Це швидка локалізація, швидке оснащення, тобто бойове озброєння і висунення на територію бойових дій, тобто в зону ООС, до прикладу.
Проблема третя – чи дадуть оборонцям службову зброю на зберігання вдома. Денис має мисливський карабін, та для війни не годиться, каже.
Уявіть собі ситуацію. Певні відбулися події. Я маю прибути на точку збору. Як ви собі уявляєте, а якщо в мене буде по дорозі протидія, наприклад, з закинутих сюди груп, до яких будуть долучені місна сіпарня, наприклад, тупоголовий, а я беззбройний, по формі, з баулом, тобто мене ідентифікувати дуже легко. І як я без зброї маю висуватися?
Якою буде зброя, теж питання. У Володимира Полтавця за плечима 7 миротворчих місій. Впевнений того, що зараз на складах цілком досить для охорони блокпостів чи місцевих адміністрацій.
Легка піхотна зброя, пістолети, автомати, гранати, які знаходяться на складах, відповідно, в разі необхідності вони там і отримуються.
Цього досить.
Так.
Та розробники концепції припускають і серйозніші завдання тероборони. Скажімо, не протриматися пару днів до приходу армії, а замінити її. Тому зброя знадобиться потужніша.
В перспективі, відповідно до планів переозброєння, передбачається введення до штатів загонів оборони більш важкого озброєння. На початку, на першому етапі це автомобільна техніка, бронетехніка уже на другому етапі.
2014 рік. Тоді вперше зіграла карта територіальної оборони. Причому проект «Новоросія» добровольці поховали без зброї.
Вспомните, что было в Днепре, когда там пытались митинги «Путин, введи войска», да?
А ведь вышли-то местные жители защищать свое. В Херсоне, в Николаеве там вообще бы эти палаточные городки в зачаточном состоянии были разогнаны, которые русский мир звали.
Тероборону збиралися узаконити ще 6 років тому, і тоді ж спустили на гальмах. Коли російська весна врізала дуба, був ризик, що державі загрожуватимуть уже самі неконтрольовані народні дружини, гадає Олег Жданов.
Боязнь Петра Порошенко в том, что на сегодняшний день в той системе государства, которая пропитана коррупцией вдоль и поперек, он боялся именно создания местных армий, местных царьков, местных кланов.
І все ж таки місцевим радам доведеться довірити, кажуть депутати, хоча б надання приміщень, землі, сухпайків. Під контролем Міністерства оборони. Хто зна, що в тих мерів у голові.
Ну добре, якщо міський голова військовий і розуміється, а якщо міський голова архітектор або взагалі вчитель музики, тобто і він не розуміє, для чого їм витрачати кошти в маленькому містечку на підрозділ територіальної оборони.
Станом на сьогодні не узгодили ще жоден пункт законопроекту. Конкретику озвучив лише заступник секретаря РНБО днями в інтерв'ю.
Мова йде про одну бригаду на область плюс місто Київ. Тобто на першому етапі 80 тисяч. За 3-4 роки ця цифра має збільшитися до 160 тисяч. Громадяни підписуватимуть контракти. Після проходження курсу підготовки матимуть право на володіння нарізною зброєю.
У тому ж інтерв'ю Сергій Кривонос заявив, зарплати бійцям не буде, лише грошове утримання під час зборів.
По-народному кажучи, де плюшки, де, чим ми їх можемо сюди завлікти, де податкові якісь пільги? Немає у нас цього.
Без заохочень, каже командир, буде як сьогодні. На заняття ходитимуть 30 оборонців з кількох сотень.
На зарплаті тільки я і начальник штабу. Є на контракті, вони не отримують ніякої зарплати. Вони отримують зарплату тільки якщо ми їх призиваємо згідно закону до 30 суток раз на рік на збори.
Нардепи обіцяють вигадати якусь мотивацію і стягнення для порушників дисципліни. Закон хочуть ухвалити до нового року і закласти на територіальні загони фінансування 3% від бюджету Міноборони – 3,5 мільярди гривень. Станіслав Фещенко, Сергій Ведмідь, Василь Мартищенко. Сьогодні підсумки.